Вірш Лесі Українки "Літо красне минуло". Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що нам зима люта? Все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. В замкнуті дивись вікна, ніде погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.